Ем, чайові бариста за один робочий день. Я вирішила знімати чайові бариста після кожної зміни, щоб відоси з цієї рубрики виходили частіше. Я подумала, вам буде цікавіше і мені приємніше, тому що ви будете раді дивитися ці мої відео. Але в мене завтра також буде зміна, тому і завтра чекайте відос про чайові. А так як я сьогодні перший день на новій точці, ви бачите трошки іншу локацію і трошки іншу баночку. Але не хвилюйтесь, якщо я не забуду, то завтра я візьму свій стаканчик, там де написано «Кожна ваша гривня підіймає мені настрій після важкого робочого дня». Такий стаканчик, на ньому наклейка. І також на банці в мене був прикріплений ку ар-код з посиланням на мою монобанку. Я також візьму, тому що в мене є ще кілька роздруківочок на клейкій основі. І напишу чайові для Ангеліни. Тому що, ну, мені не подобається отак. Я хочу так, як в мене було, розумієте? Сьогодні день пройшов, в принципі, непогано. Я змонтувала відео на YouTube. А, знімала влог, як пройшов мій перший день на цій точці. Або скоро вийде, або вже вийшов, не знаю, подивимось. І так рахуємо. Мені щось так стоячи незручно, розумієте? Мені треба отак посунути. І так. двісті гривень, спасибо. двісті вісімдесят п'ять плюс п'ятнадцять. Рівно триста гривень. Правильно ж? І так, за один робочий день в мене вийшло рівно триста гривень. Все, пока. Я додому і завтра знову на роботу. Але завтра знову будуть чайові бариста, тому, тому все хорошо.